Мешканці нашої громади готові сортувати сміття. Сьогодні це досить таки важливо, щоб зменшити кількість сміття, яка попадає на наш полігон, продовжити його термін, його експлуатації, його роботу. Це екологія нашого міста, нашого регіону, країни і світу в цілому. Після будівництва в минулому році нових контейнерних площадок ми помітили, що багато наших мешканців все-таки намагаються сортувати сміття, намагаються дивитися, щоб біля них був порядок, працюють і комунальники в цьому напрямку. Сортування здійснюється за такими напрямками, як окремо відсортовується пет-пляшка і скло. Окрім цього, в такому навчальному характері проводяться роботи по більш широкому сортуванню. Це в нас є можливість в центрі надання адміністративних послуг, окрім пластика, скла, ще додатково сортується папір. Така ж опція передбачена і в нашій лікарні. Коли ми проводили дослідження нашого сміття, морфологію складу нашого сміття, є, ну, найбільша частина, яка складується на сміттєзвалищі, це є органічні відходи. Тому думаємо теж передбачити можливість для збору цього сміття. Ми маємо таку ідею на базі нашого комунального підприємства створити центр сортування відходів, який буде і навчальним центром, де наші мешканці і наші діти, школярі будуть мати можливість ознайомитися з морфологією сміття, яка попадає на наше сміттєзвалище, і широко відсортувати всі можливі фракції і види сміття. Вірю, що або за допомогою міжнародних донорів, або за допомогою міських коштів вже, напевно, після перемоги буде реалізований цей проект.